На BazaIT. Після того, як профіль вашої компанії верифікували, у вас згори в меню з'явиться кнопка Add New Job. Ця кнопка доступна з будь-якого пункту меню, завжди от згори, тут біля вашого профілю. Також додати вакансію можна безпосередньо з пункту My Jobs, це така панель керування вашими вакансіями, натискаючи на кнопку Add New Job. Давайте створимо вакансію. Перш за все потрібно вибрати категорію позицію, якою буде стосуватися ця вакансія. А для того, щоб вибрати позицію, необхідно для початку вибрати категорію. Наприклад, ми хочемо створити позицію Product Designer. Вибираємо категорію Design, шукаємо позицію Product Designer. А якщо ви, створюючи вакансію, не можете знайти необхідну вам позицію, напишіть нам, ми вам допоможемо або її знайти, або створимо цю позицію саме для вас. Далі, level. Можна вибирати декілька значень, наприклад, нас цікавить Junior чи Middle. Кількість років досвіду в цій вакансії, наприклад, два-три. Тут ви можете додати лінк на відеовізитівку про свою вакансію, якщо вона у вас є. Також вибрати до співпраці з, з ким ви саме готові на цю, на цю вакансію. Наприклад, ви готові взяти ветеранів чи, наприклад, студентів. І натискаємо кнопку Save. Вся профіль вакансії, як і профіль компанії, зроблений у нас у вигляді такого акордеону, тобто кожний наступний розділ закриває, відкривається після того, як ви зберегли попередній. І збоку, от в панелі справа, можна бачити відсоток заповненості профіля, а також в яких розділах необхідно заповнити обов'язкові поля для заповнення. Всі обов'язкові поля, вони під таким підсвічені такою жовтою крапочкою. Якщо ця жовта крапочка є, значить це поле обов'язкове для заповнення в цьому розділі. Вибираємо сферу, в якій, яка буде стосуватися цієї вакансії. Наприклад, тех. Вибираємо тип роботи, наприклад, гібридний формат чи remote. Вибираємо графік роботи, full-time, чи, можливо, там ми шукаємо фрілансера. І вибираємо локацію. Локація, тут запропонована буде вам локація з тих, які ви заповнили, з тих офісів, які ви заповнили в профілі компанії ось тут.
Тобто це мається на увазі, якщо у вас декілька локацій в декількох містах, то ви тут вибираєте саме ту, яка стосується конкретно цієї вакансії. Тобто це робота, наприклад, там в іншому місті чи там за іншою адресою. У нас в профілі компанії внесена тільки одна адреса, тому ми її вибираємо. Натискаємо «Зберегти». І, як бачимо, в цьому розділі ми заповнили всі необхідні поля. Переходимо до наступного – зарплата. Поле зарплата є обов'язкове при заповненні вакансії, але якщо ви не хочете, щоб ця зарплата відображалась, щоб була видима для кандидатів лістингу, ви можете натиснути цей toggle Hide Salary, і зарплата буде прихована. Так само є тут ще дві такі опції, це бонуси. Якщо ця посада передбачає нарахування якихось бонусів, так само можете додати toggle, або є ще варіант опціони. Це якщо в компанії, де, певно, особливо в стартапах, на, на певних, на початку зарплата не дуже велика, але компанія пропонує опціони, то ви теж можете вибрати цю, цю, цю можливість для себе. Натискаємо Save і переходимо до наступного розділу про роботу. Тут ви, тут два обов'язкові поля для заповнення, короткий опис вакансії і обов'язки, які є на цій посаді. Напишемо максимум тут дві, два п'ятсот символів, є такий невеличкий текстовий редактор, з допомогою якого ви можете там під, підкреслити чи створити якісь певні а, да, буліти, щоб це виглядало гарніше. Так само тут аналогічно все працює. Також ви можете заповнити результати чи кей пі ай, які ви очікуєте там протягом першого місяця, трьох чи шести. Натискаємо Save. Переходимо до наступного розділу. Описуємо, що ми очікуємо від кандидата. Так само текстове поле. І переходимо до заповнення професійних навичок. Це є, для цього потрібно вибрати з запропонованих пунктів. Якщо ви не знаходите щось, що для вас дуже важливе, ви можете нам так само написати, ми це досить швидко додамо. Вибираємо інструменти, з якими доведеться працювати кандидату, вибираємо стек, якщо це релевантно для цієї позиції. Обов'язково є мова, яка, знання якої вимагається на цій посаді. Наприклад, виберемо англійську, виберемо рівень.
І, власне, залишився ще один пункт will be і plus. Тут, можливо, можете до себе дописати, але це поле не є обов'язковим для заповнення. Переходимо до останнього пункту, що ми пропонуємо. Тут одне поле обов'язкове, це, власне, що ми пропонуємо. Ем, Так, знову англійська. І, можливо, так само дописати, яке професійне зростання буде на цій посаді. Натискаємо кнопку Save. І після цього з'являється такий попап, що все, позиція, вакансія є заповнена, зараз ви її можете опублікувати. Для цього натискаємо кнопку Publish. І після цього вакансія з'являє опублікованою, вона з'являється в лістингу. І так само у вас на дашборді вона з'являється в статусі Open. Це, власне, все.